На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Олексієм Матюхіним. Чоловік пішов захищати Україну з перших днів повномасштабної війни.
Він був особливим, він завжди був усміхненим, завжди шутив, так, знаєте. І коли він пішов, його забрали служити, ми його проводжали, і це було так, він з такою посмішкою говорив, що я повернусь скоро, все буде добре. І зараз дуже тяжко, коли розумієш, що його немає вже.
Загинув Олексій 4 серпня у Донецькій області, виконуючи бойове завдання.
Трапилась ситуація. Ворог підступно підібрався до позиції, де знаходився танк Олексія. І поки виконували задачу по стрільбі на великій відстані, здійснили постріл, і постріл був пряме влучення в башту, де знаходився Олексій.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш брат.
Чоловіку було 28 років, у загиблого залишилися батько, мама і сестра.
Олексій Володимирович – наш корінний житомирянин, який закінчив восьму школу, пізніше один із професійно-технічних ліцеїв, пізніше працював як ландшафтний дизайнер. Він, будучи вже дорослою людиною, 25 років, зробив свій свідомий вибір, і ще у 2019 році він став до лав Збройних сил України для того, щоб захищати нашу державу від російського агресора. Ми повинні пам'ятати про наших героїв, дякувати їм за кожну хвилину нашого вільного життя, за кожний подих вільним повітрям і пам'ятати про них не тільки в дні скорботи, не тільки в дні пам'яті, а також кожного дня, кожну хвилину нашого життя.